дванадцять у нас сегментів, розміщені дванадцять світодіодів. Значить, по краю розміщені ще у нас скільки там розміщено? шістдесят світодіодів. Так, тут електроніка управляє кожним світодіодом чи групами світодіодів, які засвічуються в певний час.
Принцип роботи економічного годинника насправді дуже простий та не витіюватий, переконує його винахідник Олександр Шеремета. Однак відтворити другий такий пристрій без розробок автора неможливо. Своє дітище доцент технічного вузу назвав «ламані стрілки». Усе через ряд індикаторів, які встановлені по краю циферблата та стрілку. Винахідник переконує, його годинник не лише простий у використанні, а практичніший за швейцарський, бо може працювати вічно, живлячись від звичайної розетки.
Годинник живиться від електромережі. Споживання таким годинником складає порядка одного вата без підсвітки в середньому, навіть, навіть менше одного вата. Тобто, чесно кажучи, за електроенергію платити фактично вам не прийдеться, але двісті двадцять вольт потрібно, потрібно мати.
Над створенням годинника Олександр Шеремета працював декілька років. До кінця реалізувати ідею допомогли колеги-науковці. Навіть у них, вічних винахідників, цей пристрій викликав зацікавлення своєю простотою та незвичністю.
Дійсно новий. Я такого ще не бачив, коли е, хто б до нас не заходив, зразу звер... моментально звертається на це увагу, він новий. І всі питають, як, от як він працює, що, я кажу, подивіться, і все видно. Так що це дійсно новий.
Переваг у винаходу безліч. Він створений на легкому екобонді, це різновид пластмаси, та відсутність механічних частин, які доведеться міняти. А ще цей годинник може стати новим рекламним бордом, на якому поміститься будь-який бренд. За декілька днів свій пристрій Олександр Шеремета повезе на першу у світі виставку винахідників та мріє, аби рідне місто прикрашав його величезний годинник, який можна буде побачити навіть з космосу.